В ремонті ось такий повербанк підписнику. Маленький, але потужний павер. В ньому потрібно роз'єм micro USB припаяти, він відірваний. А також немає кнопки, відірвана для запуска. Нема ні мікрика, ні самої кнопки. Зараз буду впаювати мікроперемикач, потім виточу таку саму кнопочку. Все припаяв, зробив, збираю все в корпус. Зараз буду його тестувати, як він працює. Після тестування ніяких дефектів не виявлено. На цьому ремонт завершено.